Хочу вам показати, як я в'яжу подвійну крайову в таких от, це хусткова в'язка, увага, це спиці 3,5. Першу, це у мене лицева сторона по плану. Першу знімаємо, другу пров'язуємо лицевою, весь ряд лицевими до кінця. Крайова, виворітна, виворітна сторона тепер. Крайню петлю знімаємо, другу знімаємо як виворітну, нитка перед роботою, всі петлі лицеві, передостанню знімаємо як виворітну і крайню пров'язуємо виворітною. Ось такий край виходить. І принагідно ще хочу показати, звертаю вашу увагу, що вона виходить розвернута, бачите? І принагідно хочу показати одразу, як робити петельки для гудзиків. Якщо у вас хлопчик і ви робите на лівій стороні, дві крайових пров'язали, далі отак підтягнули, так, дві разом, накид. Далі необхідна кількість лицевих, так, доходимо ми до краю правої планки. У вас повинно залишитися 4 петлі, ми робимо накид, ці дві розвертаємо, пров'язуємо лицевою, подвійна крайова і одразу показую виворітний ряд, що ми робимо з накидом. Ось так. У мене петельки вийшли маленькі, бо в мене спиці номер 3,5. Отаку от картину отримаєте. Успіхів!